Всім привіт! Сьогодні я збираюся перекласти гасовий обігрівач, тому що останнім часом українська інфраструктура пошкоджена і зруйнована обстрілами, а також відбуваються часті перебої з електропостачанням, через що українці, які користуються переважно електричними обігрівачами, стикаються з опалювальною кризою. Порадившись з моїми японськими друзями, я вирішив перекласти гасовий обігрівач, яким вони часто користуються, і поділитися цією інформацією з Україною. Насправді, через високу ціну на електроенергію електричні обігрівачі в Японії не використовуються локально. У їхній країні найбільшу економічну вигоду мають гасові обігрівачі. В Японії через часті землетруси трапляються часті перебої з електроенергією. Тому більших їх, більшість їхніх гасових обігрівачів не потребують електроенергії, а потребують лише батарейок для розпалювання. Тому нинішня проблема з перебоями в електропостачанні в Україні може бути вирішена. Прем'єр-міністр Японії пообіцяв допомогти Україні в опалювальній кризі взимку. Тому поки Україна складає список і публікує його посольством України в Японії, Японія відправить обігрівач безпосередньо туди для затвердження. Але через особливості японської культури список має багато деталей, на які слід звернути увагу, інакше операція з порятунку не вдасться. Про ці деталі ми поговоримо пізніше. По-перше, давайте представимо японські гасові обігрівачі, які в основному можна розділити на два типи – конвекційні та відбивні. Конвекційний тип краще за рефлекторний, але в Україну поставлятимуть обидва. Перший – конвекційний. У конвекційному обігрівачі газ впорскується за допомогою труби. Зазвичай для автоматичного впорскування використовується електродвигун, але він потребує допомоги акумулятора. Після натискання на запалювання можна регулювати силу нагріву. Гасові баки можна використовувати повторно. Деякі конвекційні обігрівачі мають також світлові ефекти і можуть використовуватися разом як електричні ліхтарі. Щодо ціни, то одна гривня дорівнює чотири єни, тому ціни, які можна побачити в інтернеті, становлять близько трьох-п'яти тисяч гривень. Другий – світловідбиваючий тип. У випадку з рефлекторним типом всередині обігрівача знаходиться бак з гасом. Внутрішній бачок обігрівача потрібно заправити і поставити, після чого він вже використовується для розпалювання. Рефлекторний тип має функції освітлення, але ціна на нього відносно низька. Для кемпінгу він коштує лише вісім тисяч єн, що еквівалентно двом тисяч гривень. Низька вартість може дозволити японцям надіслати більше обігрівачів. Українці також можуть придбати його через інтернет, якщо їхньої кількості все ще не вистачає. Наостанок ми говоримо про деталі, які слід знати, перш ніж надсилати запит на допомогу, адже японці, особливо японський уряд, мають кілька особливостей у своїй культурі.
Перше. Японці вкрай погано вміють складати плани, і часто на розробку проекту йде місяць або два. Японські фільми часто зображують цей феномен. Наприклад, коли прийшов Годзіла, японський уряд збирався на нараду, щоб обговорити, що робити, і в підсумку вони не змогли обговорити жодного результату. Друге, японці дуже швидко виконують плани, але їм не вистачає гнучкості. Поки є хороший план, японці найзавзятіші виконавці, і всі вони схильні до перфекціонізму і намагаються виконати план максимально якісно. Однак у випадку, якщо план йде не так або потребує перегляду, це змушує японців проводити ще одну нараду для обговорення, і через нараду все призупиняється на місяць-два. У випадку з відправкою обігрівачів в Україну взимку, що якщо дозволити японському уряду обговорювати це самостійно, вони, можливо, відправлять ці обігрівачі навесні двадцять третього року, план буде провалений. І третє. Японці надають великого значення етикету в японському стилі. Зауважте, що Японія є культурно закритою країною, і вони не мають високого ступеня прийняття західного етикету. Тому, працюючи з японцями, необхідно перш за все розуміти їх етикет і максимально дотримуватися етикету, інакше японці вважатимуть вас грубіяном. Це може зашкодити українсько-японським відносинам. Хоча японці знижують свій стандарт етикету для іноземців, але є, якщо є кілька деталей, які їх не влаштовують, ви, очевидно, відчуєте їхній ентузіазм щодо підтримки значно зменшиться. Крім того, японці також високо цінують вдячність, тому також сподіваються, що українці зможуть висловити свою вдячність щиро. Але українці повинні дякувати Японії тільки по-японськи, інакше вони не зрозуміють, що ви робите, або вважатимуть українців невихованою нацією. Тому, надсилаючи список прохань від японського уряду, необхідно звернути увагу на наступні моменти. Перше. Найголовніше – складіть досконалий план допомоги, який можна без проблем виконати, і не вносити в нього жодних змін після подання. Якщо після цього опалювальну кризу в Україні не вдасться вирішити, ви можете придумати інший досконалий план, який можна виконати і подати його знову. Не дайте японцям провести зустріч для обговорення, тоді ви зможете гарантувати, що вони надішлють обігрівачі вчасно. Не переглядайте поданий план, якщо він не є дійсно складним для виконання. Друге. Всі українці, які беруть участь у співпраці, повинні бути навчені досконало розуміти японську культуру, етикет та поведінку, яка може образити японців. Процес має бути максимально наближений до японської культури. Якщо українці покажуть хороші результати, японці будуть дуже здивовані, оскільки мало хто з іноземців може по-справжньому зрозуміти японську культуру. Вони будуть готові знову і знову допомагати українцям.